Що, Сніжанчу, що ти? Повіж мені, що ти дідові шепчеш, що тобі? Гроші треба? А ти <laughs> вже до діда, дивись яка. Що тобі треба? Ну повіж мені, що ти се хочеш купити? Що ти, булочки, які ж баба спече булочки? Повіж, що ти хочеш? Боді? Боді хочеш? Я давно, Сніжанчу, я давно повідала, що Бодю то є, то є кавалер людський. Бодю то його же м, е, Іршиної сестри, е, похресник чи племінник, чи хто, не дуже розбираю в тих їхніх родинних. Той Бодю чи який Бодю? Та й що то має дуричі, та чи Бодю, чи Василь, чи Іван, е, аби був, ні, е, Сніжанка, добре, що, добре, що що, що хоче, то й говорить, е, ну, кавалера знайти. Про, правда, правда, так, Сніжанка. Ти не, ти ще не смієш, що ти ще смієш? Бодю так Бодю? Геник, а, чекай, а що ти його? А гроші на кулери тобі на того Бодю? О, чекай, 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 чекай. То що, Альфонс? Вже знайшла якогось Бодю Альфонса, він з тебе гроші тяне, Сніжанка? Повіч мені, що то за йдем, чи то той, що ні, я зараз я ще розберу, я ще розберу. Геник, підемо разом і ще розберемо. Та не смійся, повір мені, що ти ще заходиш. Бодю, то що таке? Не кавалер? Боді? Дитино, ви, ти мене наїш тими во премудрими словечками, Боді, не Бо- Бодю то є таке ім'я, я то знаю. Що ще? Боді то що? Зедр якийсь? Наверх щось ще впирати? І так ще називай, ясно. Іде. Сніжанці, то до діда ті питання. Як тобі треба Бодю, я думала, людський Бодю, Бодю, кавалер, а то вбирати, вбрати ще, чекай, до Пасхи ще вбереш, чого зараз? Чого? До нашої то, що я зимови? А Боді, не Боді, то вообще, то, то буде вже весною, що то ще спішити. А потім чи трошечки ще набереш, чи що. Чого не набереш, Сніжанка, треба їсти добре. Трошки ще до весни, може, то й бува. Трошки ще фігура зміни, і що будеш робила з тим Бодю?